Тільки що у мене був дуже-дуже потужний сигнал. Я його вже знайшов і тільки гляньте, що це. Дуже важко копати, але я до неї докопався. Друзі, в мене за сьогодні другий раз трусяться руки. Сигнал монетний був, але це не монета. Погляньте, що це. Мої вітання, друзі. Сьогодні будемо вперше ходити по Другій світовій. Ну, як вперше, не вперше, бо по ній ми ходили, але так, щоб конкретно по самій другій, це вперше. І будемо шукати по СС, дивізії СС. Поле, як бачите, ось таке зібране, не переоране, але ходити можна. Дме сильний вітер, не знаю, як буде якість зйомки, але буде те, що буде. Тож, побажайте нам удачі, нас сьогодні троє. Все, що знайдемо, все покажу. Поїхали! У мене вже є перші знахідки, і це ось такий свинцевий ніби муштук чи свисток. Хтось щось виплавляв зі солдатів чи що, не можу сказати. Ось така річ. А друга річ ось невеличка пряжечка. Також латунь чи сплав, не знаю, від якогось газбака чи від чого. Ось така. Знахідки є. І ми нещодавно приїхали і продовжуємо. Стараюсь закрити мікрофон, щоб так не дув вітер. І покажу вам дві свої знахідки. Одна біля другої була. Погляньте, ось такі гудзики. Можливо, німці по Другій світовій, а можливо і радянщина. Не скажу, але тим не менш. Звикли по Першій світовій завжди бачити такі маленькі, а тут ось такі більшенькі. Знахідки. Ось недалеко від тамтих гудзиків трапився мені сигнал. Ось такий гудзик знову з вушком. На цей раз зі сплаву, скоріш за все, свинець. Такий важкенький гудзичок. Напевно, що вже німецькі війська. Друзі, тільки погляньте, яка в мене знахідка. Хто здогадався вже, що це? Так, правильно. Це око від німецького противогаза. Тут ще було шкельце. Ось сама гумка отут. І була ніби різьба чи що. Ось така знахідка.
Тільки що у мене був дуже-дуже потужний сигнал. Я його вже знайшов. І тільки гляньте, що це. Дивіться, маю надію, що це дуже гарна велика монета. Зараз її вийму. Це срібло, друзі. І це 50 копійок. Стан бомба. 1912 рік, по-моєму. Так, 1912 рік. Ай-яй-яй. Яка чудова знахідка. Зараз тут недалеко є вода, помию і більш детально покажу. Як і обіцяв, помив і показую, аж руки трусяться. Ось, ось, ось яка краса. Гурт і орел. Ще гарно почистити. Трішки ось плуги її заділи. Але тим не менш срібло і круте срібло. Лайк, друзі. У мене після сигналу монетного великого ще дві знахідки. Шкода, що не монети, проте ось така пряжечка від противогазу. Німеччина, скоріш за все. І ось такий гудзичок СССР, Радянщина. Камрад знайшов також дві монетки, 15 копійок і 20 копійок срібних. Напевно, був гаманець. Не знаю, чи він визбираний, чи пощастить ще щось знайти. Але пробуємо, пікаємо, шукаємо. Погляньте, ось такі чудові монетні сигнали, проте це не монети. А знову пряжечка, але ця трішки пошкоджена, проте ще в рідній фарбі. Ось така алюмінь в ось такій зеленій фарбі. Тільки погляньте. Ґрунт тут неймовірно важкий, дуже важко копати, але я до неї докопався. Ось вона, краса. Знову срібло. На цей раз двадцяточка 1903 року.
Все треба мити в непоганому стані. Тільки гарно почистити. Фух, адреналін, емоції зашкалюють. У мене нові знахідки, і це вже Радянщина, СССР. Ось такі 10 копійок 1957 року. І погляньте ще німецька ось така фурнітура від шолома, на якій кріпилася, вірніше, підшоломник. Кріпилась шкіра для того, щоб він гарно сидів на голові. У мене мала би бути чудова знахідка, проте від неї залишилась тільки частинка, один фрагмент. Впізнали, що це? Так, це шматок від німецької каски. На жаль, тільки шматок. Могла би бути дуже-дуже чудова знахідка. Але тішимось фрагментами. Ось камрад ще показав, що на касці збоку є ось така декалька. Проглядається біла пляма. Невідомо, чи це Вермахт, чи СС. Але досить цікавий шматок каски. Друзі, а в мене знову декілька потужних сигналів, один з яких я вже викопав і вже здогадуюсь, що це. Ось він. Давайте поглянемо разом. Так, вже сьогодні такий знаходили. Це око від противогаза СС або Рейх. Ну, цей набагато в приємнішому стані. Більш збережений, плуги його так не побили. І ось тут ще біля цієї ямки є декілька сигналів. Один чи два, не звернув увагу. Зараз викопаю ще їх і обов'язково вам покажу, що там було. Можливо, якісь комплекти від противогаза. Як я вам і казав, друзі, був ще один сигнал, ось неподалік ямка. І це був фрагмент противогаза. Ось така пряжечка, щоб підтягувати ремішок, регулювати противогаз. Ще в рідній фарбі. Друзі, в мене за сьогодні другий раз трусяться руки, тому що ось тут дві ямки був противогаз. І буквально от метр, так, метр. Дуже важкий ґрунт, копав. Сигнал монетний був, але це не монета. Погляньте, що це. Так, друзі, це значок. Уху! І це раняха.
В народі раняха, значок за поранення. Я його лопатою цокнув, тому що ґрунт жахливий, проте знахідка крута. Перша моя крута така знахідка. Почищу і покажу більш детально. Шкода, шкода, звісно, що я її ось тут так ввалив. А ось, друзі, результат наших пошуків з камрадом на двох. Ось такі два кольця від протигаза. Камрад знайшов таку пряжечку, зацеп від пряжечки. Ось наші срібні монетки. 20 копійок, 50 копійок і камрада 20. І десь ще 15 ось ця. Такі пряжечки від протигаза. І раняха. Знак за поранення. Ось помив. На жаль, я його ось так влупив. Шкода, проте коп виявився гарним. Ну що ж, друзі, а нас вже застала нічка. Знахідки ви бачили, все, що знаходили, все показували. Як на мене, коп сьогодні вдався навіть дуже. Шкода знак за поранення, що я його так зачепив лопатою. Проте не будемо розчаровуватись, все ще попереду, можливо, знайду ще один. Порадувало дуже срібло, так як я його знайшов також в перший раз, таку монету. І решта знахідки, в принципі, також були непогані. Це все історія. Ну що ж, друзі, будемо прощатись. Бережіть себе, бережіть ваших рідних. Слава Україні!